Всім привіт! Ви на каналі Самі Клініка. Сьогодні ми будемо грати бутилочку знову. Бо ця гра така топчик. Зразу рекомендую грати. Як вона називається, у вас було на екрані. Вот. По-іншому я можу вам тут показати. Вот, The Silent. По-іншому ви можете назвати бомж, бутилка або просто бомж. Бутилок. Геній. Хто пам'ятає собаки, сантизатор на Алікс, закажем на распродаже, распродажа на Алікс, только на Аліекспрес. Хто пам'ятає? Смішилка. Вот. Всіх я люблю своїх підписників. Хотіла сказати, ти такий красивий. Не віриш? Зараз повіриш. Якщо я зайду, то ти красивий. Так, я хочу зайти. І щоб ти був красивий, і ти так красивий, ким би ти не був. Хоч би стюардеса, хоч би пекар, хоч би літак, хоч би живий гепатотант. Хоч би кіт, хоч би носоріг, все одно ти самий. О, це той самий хлопчик. Ого. Коротше, розказую, це той самий хлопчик, який я з ним була. Але я не знаю, де тепер. О, він вийшов. Блін. То тепер це моя хата. Та? Юпі, юпі. Тільки її треба обкріпити. Якщо не бійтеся, це не чувак.
А оце взагалі треба якось забрати чи як? От так от зробити. Бо тут можна опалитись.
Добре, а як вона меблі продасть, то скільки відсотків тобі дають? Так. Тим більше, що зразу відмовити не можна. Так, то якусь клійонку додала,
Блін, мені не хватило.
якісь двері, якісь
Це тисячний левел, то він безсмертний, той чел, якого ви тільки що бачили.
не Але і витягнути. Холодильник Вероніка там поставила.
Може прийти той якийсь з першого удара убиває.
Холодильник такого та й треба
І він його не вб'є, тільки він там просто буде.
Ти там будеш той магазин купляти холодильник, тобі там знижки не дають.
Та блін. Давайте так, ребятульки, я закупляюся тих дошок, а ви поставте лайк і напишіть за цей час коментарі. Коментарі.
Я коли
Блін. Я думаю, вам хватить, коли в мене буде 100, я думаю, ви напишете любий коментар, хоч би сердечко, хоч би крапочка. І ще для вас челендж. Я доб'ю до 200, але ви маєте здихнути дихання і поставити крапочки на раз, два, три. Я дихаю, а ви ні. Це вже вам тяжко стає дихати. Ну, не переживайте, ще чуть-чуть. І все. Рівно 202. І я вас вітаю. А тепер я роблю свою команду. Соломія. Соломійка.
Ну, чекай, але я не Там для
А тепер. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп.
А
Все. Блін, ні, ні, ні. А! Йому треба допомогти.
було.
Так, блін.
А за вами хтось двічі добре.
Блін, я не встигла. Блін, я сама підпалилась. О, поганий гриб. Блін, він не хоче зі мною дружити. А оцього покемончика я би собі забрала.
Добре, а то якщо
Хо, моя хата, ха-ха. То давайте зробимо свою хату. Ну, як свою, підемо до іншого учасника, наприклад. Оп. І до оцього, наприклад. Оп.
а ви зараз руїна, так?
А тепер. Блін, я поняла, що таке. А ой, це ні, це не вона. Я думала, реально, я думала, це червоні надписи, і це вона, яка вмерла, і вона заспавнилась біля мене.
Та не то, що проблема, ми не і тепер
А це що таке?
О,
Ось. Робіть собі скріншот. Я надіюсь, ви зробили собі скріншот. І грязь, яка було треба збирати, вона пропала.
Тепер нам треба поїсти, щоб більше сил набратися, бігати. Що я бачу, то я підбираю. Що я підбираю, у мене більший level. У мене поки що він 15. 15 це нормальний.
Але
Ну, коли я беру гриби, це не додає, а коли сміття, то ще як набирає.
Ні-ні.
І в мене якось багато сніжків появилось.
Я вам загон, вона є.
Блін, пішли по цьому.
Така, розумієте, на всі точно я собі так думаю, що воно я не буду.
Воно ще далі йде. Мене чуть не били. Я знайшла дуже красиву хату, але я не могла для вас її зняти. Вона просто ваушна була, якщо чесно. Ого, я так багато потратила. Давайте вийдемо на каналі. Фух, Соломія Вероніка. Всім па-па.